Привіт, дорогі друзі! Якщо ви ще не підписані на канал, не забудьте підписатися. Дуже частим запитанням на моєму каналі є, як закріпити нитку в кінці роботи. Тому я вирішила наглядно показати, як я це роблю. Даний спосіб закріплювання нитки я вважаю найзручнішим, найпростішим та найшвидшим. Не знаю ніяких недоліків в цьому методі, я застосовую його на будь-якій тканині, і на габардині, і на атласі. Незалежно від того, чи це повна зашивка, чи часткова зашивка. Так як я вам покажу, у мене особисто ниточка завжди лягає ідеально. Ось так виглядає виворіт однієї з моїх робіт. Тобто ви можете бачити, що немає ніяких вузликів. Так, стараюся робити ось такий гарний виворіт. І зараз детально покажу, як я закріпляю ниточку. Отже, ось я вишивала і ниточка у мене закінчується. Закріплюю ниточку незалежно, чи закінчила ряд, чи не закінчила, це не принципово. Отже, закріплюю двома варіантами. Перший варіант — це може бути, коли я беру голочку і продіваю ось в тому самому напрямку, як вишиваю, покажу поближче, продіваю під габардином і між флізеліном. Ось так протягую голку і виводжу її назовні. Тобто зараз покажу, як це виглядає на звороті. Ось тут голочка, тобто нитку зовсім не видно. Так, все акуратно, надійно і зручно. Інший варіант, в принципі, це те ж саме, але кому як зручніше. Тобто я цю саму нитку продіваю вже в місце, де я раніше вишивала. Тобто продіваю між рядами, які вже вишила, щоб та ниточка мені тут не заважала. Тобто, ось так, продіваю її. І якщо це атлас, то обов'язково я проходжу ще один раз. Якщо це габардин, можна закріпити і одним рядом. Ось. Вся нитка надійно закріплена, тобто вона абсолютно гарно тримається. На звороті це виглядає абсолютно естетично, гарно, ніде не видно, як я закріплювала ниточку.
Все дуже просто. Ось такий спосіб я сьогодні хотіла вам показати. Вирішила зняти окреме відео, так як доволі часто мені задають дане запитання. Дякую, що були зі мною. Дуже чекаю ваших коментарів, як саме ви закріплюєте ниточку в кінці роботи, які методики ви застосовуєте. Всім до нових зустрічей!